Вітаю вас, діти! У нас урок трудового навчання. Сьогодні ми зробимо зимову витинанку «Зайчик». Слово «витинанка» пішло від витинати, тобто вирізати. Витинанка – це українське народне мистецтво. Їх вирізували на свята, прикрашали вікна, печі, стіни. Витинанку можна вивчати довго, а ми зробимо таку невеличку витинанку «Зайчик у зимовому лісі». Головне правило витинанки – це цільність роботи. Вирізування картинки, де роботу не клеють з різних деталей, як в аплікації, а зразу вирізують усю цільну роботу, де елементи тримаються один одного. Приготуйте білий кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець. Візьміть білий аркуш, складіть навпіл і розріжте. Тепер зігніть його навпіл. Добре роздивитись, де у вас згин, де у вас краєчки, бо центр нашої витинанки, бачите, буде отут на згині. Отако є. Намалюйте сугроби, намалюйте отак півколо неба. Давайте зайчика намалюємо посередині. Малюємо, якщо він у нас посередині, малюємо тільки половинку. Отак, головка. Лапи, вушка. Бачите, тільки половинка. І хвостик. З боків додамо ялинки. І тут зробимо місяць. Бачите, щоб воно трималося небо. Бачите, дуже проста. І вирізаємо. Краще взяти маленькі ножиці, щоб було охайно, бо тут багато такої ажурної роботи. Так.
Дивіться, щоб ваші всі деталі трималися, не відріжте їх. Забираємо тільки фон. О, бачите, у нас вже є. І обираємо краєчки. Тепер трошечки обробимо, зробимо гілочки нашим ялинкам. Є. Трохи доповнимо з боків. Так, бачите, зігніть, де наше небо. І отако виріжте. Бачите, буде таке. Так, навпроти тих гілок, що ви зробили, зробіть отаке. О. І тут зігнено. Бачите, як ми добре зробили. Відкриємо. А хвостика ще, щоб пухнастий був хвостик, теж його трошки. Отако є. Відкриємо. О. Бачите, яка в нас вийшла гарна витинаночка. Так, тепер бачимо, що 2 місяці нам не треба. Да? Можна один забрати. Вирізуємо. Так. І 2 хвостика нам не треба. Можна один хвостик зрізати. Добре. Дивіться, яка вже майже готова. Можна ще за бажанням зробити отаку зірочку зверху. Дивіться, знову я зігнула. Так, сюди і сюди.
Така маленька зірочка в мене вийшла. Так, перевернемо такою чистою стороною. Так, тепер нам треба взяти, можна взяти синій, блакитний, фіолетовий, темно-синій. Бачите, отакі якийсь папір. У мене вже є отакі сині половинка. Бачите? А ви, якщо у вас цілий аркуш, то зігніть його навпіл і розріжте. У мене вже є. Так. І клеїмо нашу витинаночку. Клеїмо її поступово. Спочатку намастіть тільки низ і охайно прикладіть. А тепер, відгинаючи усі елементи, приклейте їх. Отаку. Тепер вушка. Бачите, поступово. Тепер тут нашу іде ялинки. Приклеїмо і з цієї сторони. Все. Наша витинаночка готова. Гадаю, у вас все вийшло. Успіху вам, діти. До побачення!